Адвокати.
А як били, розкажіть, які методи застосовували?
Я почав, почекай, ну я почав.
По обличчю, так?
Ну ти читав, що він писав?
Вони били так, щоб не було видно.
Ти, ти читав, що він писав?
Слідів, що А як?
Я почав.
По, по потилиці чи що?
Не знаю таких
Потилиці.
По потилиці.
слів. Я знаю, як він водив пікети, водив під Міноборони.
Хто це робив?
Ну, він представився, я посвідчень не бачив, вони не представлялися.
десять тисяч свободівців пішло, він каже, я повів
Він представився, що він е, посвідчень не показував, він представився, один представився
Це правильно, але...
Хом'як, а другий представився Поліція.
А, якісь особливі прикмети у них є, ви можете їх опізнати.
Я можу їх
Ну так що як батько? Так що, він має право?
І він каже
пізнати.
Що він
правильно, да, я з юристом
Я
каже правильно?
консультувався.
Ну так
буде на всіх каналах,
Я зараз тобі
сконсультуйся,
на всіх
покажу.
консуль... Та мені не треба показувати, слухай.
каналах є.
А, ну тобі не треба.
А навіщо, а навіщо вони це робили?
Хай він, хай він висловлює свою позицію публічно, а не йде на канал Зік і не
Вони е,
Намагались залякати.
поливає брудом опозицію.
залякати.
Він публічно завжди.
Вони вас примушували підписувати якісь документи.
Та я знаю, як він публічно, ти тобі розказати, як він публічно
Звичайно. Я вимагав,
А які документи?
водив, як він публічно водив пікет під Міністерство оборони розказати.
я відмовився підписати будь-яких підписів, вимагав свого адвоката, який на той момент намагався потрапити
Коли десять тисяч свободівців і Батьківщини та Удара пішли, Руслан Марцинків на чолі колони, а твій батько поїхав і написав на
Тобто вони намагались проводити слідчі дії без адвоката.
Він був з колоною.
блог, що він водив. А де він подівся, коли треба було йти в Міністерство оборони?
А скільки було членів слідчої групи? Ну, скажіть,
Він був з колоною Міністерства,
А де він подівся, коли треба було
десять, двадцять.
Міністерства оборони, він
Скільки
заходити?
був тут.
міліціонерів було,
Ага, він звалив.
Що ти мене...
Він звалив, тому
прокурорів от в цей момент з вами
Ти що,
що він
спілкувалися?
розумієш?
прийшов, виступив і звалив.
Він з колоною повертався.
Слухай, слухай, я привів
Я його зустрів з колоною на... Не кажи брехні.
Мірошниченко, я тебе прошу, будь
Не
десять тисяч, це його
ласка, ну не
кажи брехні.
слова. Я кажу брехню.
сварися.
Да, кажеш брехню.
Я привів десять тисяч, це його
Да, ти
Мірошниченко!
слова.
кажеш брехню.
Слухай, не хами, будь ласка. От
Я буду хамити, коли ти будеш казати брехню.
Мирошниченко, я вас прошу.
Почув?
почекай, твій батько бреше. От якщо він буде мені апелювати, я з ним буду говорити.
Він вас просить тихіше говорити.
Тихіше трошки говориш.
З тобою я не буду говорити.
Прохання
Ти мені погрожуєш.
Я тобі сказав.
депутата, будь ласка, тихіше.
Почуєш, за брехню ти будеш відповідати.
Я буду відповідати.
Да, да, будеш.
Буде відповідати твій батько, якщо він наклепу натягне.
Андрій, розкажи, будь ласка, в, коли не допускали адвоката, хто це робив?
Звичайно, чого?
От опиши цих людей.
Та я ж просто людина, яка, розумієш,
Скільки їх було? Там міліціонер,
А, власне, яких я назвав осіб, були два.
намагається тролити опозицію і вносити.
І була ще прокурор, і були
прокурор, так?
Будь ласка, чуєш, можете помовчати.
поняті. Поняті там взагалі працівники міліції.
Коли, коли він розказує, що ми граємо на руку Клюєва, а я Клюєва пікетував в офісі.
Бо там працівник міліції був
Беркут, да?
Чуєш?
Да, привіт.
А скажи, будь ласка, прокурор та що сьогодні оця рижа, рижа дівчина, так?
Я пікетую Клюєва в офісі, а він розказує,
Да, да, да.
О, вона теж сьогодні, так?
що ми з Клюєвим співпрацюємо. Як можна взагалі?
Е,
Я витру, у мене є салфетки.
е, скажи, будь ласка, скільки годин не допускала адвоката до суду? Орієнтовно. Тобто з моменту початку слідчих дій до моменту залпу суду.
За, взагалі його не допустили.
Їх не покарають в принципі, тому що ми
Коли тільки
Через тому, що проголосували.
бандити.
прорвався адвокат у зал суду, все.
Чому не поставили пункт, що окрім слідчих та, та беркутів?
Зал суду вже, так?
Да.
Чому не поставили?
Тому що там, тому що Беркут не є учасником акції.
До цього мене не допускали.
Чому не
Зрозуміло.
Чим
А скажи, будь
поставили пункт?
часть? Беркут не є
На, перечитай
ласка, коли ти
учасником акції.
пояснення юриста.
вперше отримав медичну допомогу?
На.
Хто викликав лікаря?
Я не хочу читати пояснень юриста.
Ви почули, да?
Десь вночі, десь.
Та тут дурня буде. Я, я не хочу, я не хочу коментувати.
То я би не сказав, що ми надали медичну допомогу.
Я знаю, що батько офіцер так само, як і я, але, знаєте, треба, щоб була чітка лінія.
Мене не надали медичну
Просто
Якщо ти йдеш на барикади,
допомогу.
вивезли з ізолятора,
Працівники
значить залишайся на барикаді.
так?
міліції, да.
Якщо ти йдеш, як, якщо ти йдеш, значить, за людьми, то ти, ти маєш бути, не знаю, за людьми постійно.
Зрозуміло. А вони робили в лікарні на Візики рентген, так?
Тобто, знаєте, є, має, має бути
Да.
А
чітка лінія.
Я, я вам можу ще
у вас
Я в цій
сказати.
були якісь видимі сліди
ситуації не розумію.
Знаєте, ще одна річ.
побоїв чи ще щось?
Ще одна річ.
Да, звичайно, вони зафіксовані.
Тобто, звичайно, ми цей пункт враховували. Але найважливіше інше.
Андрій, що ви хочете сказати от молоді, ну, студентам
Просто я знаю тих пацанів, яких посадили, І яких тримають під вартою.
Не здавайтеся.
І це свободівці, розумієте?
Не бійтесь.
Я знаю свободу, я знаю ситуацію.
А у, а у батька вашого, і у вашого батька і Корнійця немає жодного члена партії,
Тюрем не можна боятися. Там насправді сидять дуже, дуже мало,
Та що ви кажете?
якого, да, от, от Кулік...
Ось Андрій, вон, от, от,
які заслуговують тюрми.
Та
Там
що,
слухайте, ви можете розказувати.
сидять процентів дев'яносто невинні
його Дзиндзю затримували, його, він член партії громадян, він член громадянської позиції партії.
Ну так он Куліковського також затримали. Вон Куліковського також затримали.
Та що ти кажеш?
Ті, які заслуговують
Я ще кажу,
Ну та що ти кажеш
тюрму,
я ще раз кажу,
брехню?
сидять вверху.
тому що свободівців репресують по повній програмі. У нас півкомітету київського сидить.
Що ти кажеш брехню? Ось його затримали.
А ти будеш робити е, вигляд, ніби їх не вкрали. Я не буду говорити брехню, я буду говорити правду. А правда